Так, ну, зелене світло горить. Значить, що? Значить, все пишеться. Друзі, всім привіт! Вітаю вас знову на моєму YouTube-каналі. Це друга частина огляду на мої диплом про вищу освіту. Надіюсь, цей раз все буде нормально, і третій раз я вже не буду перезнімати. Бо навіть якщо не буде писати звук, третьої частини не буде. Це зараз такий анонс. Оце друга частина, і все, і на цьому закінчимо. І так, в минулому відео, хто ще не бачив, я розповіла про свій диплом бакалавра. Сьогодні я розповідаю про свої магістерські дипломи. Чому дипломи? Тому що в мене їх два, і я розкажу, як так сталося. І так, у 2023 році, коли я закінчила бакалаврат, я його закінчила, ну і відповідно стало питання, що треба йти на магістратуру. І був у мене варіант, звичайно, піти знову в Миколаїв на магістратуру, але в якийсь момент подумала, а чому б не змінити університет, не зробити магістратуру десь в іншому місці, ну і, можливо, там цікавіша буде якась навчальна програма і так далі. І я собі шукаю і знаходжу таку саму програму в Київському національному університеті імені Бориса Грінченка. Зараз він називається Київський столичний університет імені Бориса Грінченка. І вирішую, чому туди не піти. І подаю заявку і туди, і в Миколаїв. Але ті, хто вступають на магістратуру, знають, що раніше не так. В 2023 році, коли я вступала на магістратуру, щоб вступити на магістратуру, треба було здати ЄВІ, єдиний вступний іспит, там англійська мова і логіка, щось там з логікою зв'язано було. І також треба було пройти фахове випробування безпосередньо в цьому університеті. І так співпадає, просто доля якась, що і в Києві, і в Миколаєві фахове випробування в один і той самий день з різницею в одну годину. Я думаю, ну чому б не ризикнути? І я заходжу на одне фахове вступне випробування, швиденько там роблю всі тести. До речі, це був Миколаїв, першим, здається, так, здається, першим був Миколаїв. І проводжу все там тести, і йду якби в Київ. Це все було онлайн. В Києві також здаю тести, і після цих тестів також ще була така бесіда ознайомча, там з викладачами кафедри. Ми розмовляємо, і викладачка мені говорить, що в них відкривається нова програма, і там другий семестр буде навчання в Польщі. А я в цей момент знаходжусь в Польщі. І думаю, дуже цікаво, чому б не спробувати? І думаю, ну подивимося, як там все складеться. Наступного дня я проходжу ще одне фахове випробування, вже саме на іншу освітню програму, тобто не на логопедію, а на стратегії і практики інклюзивного навчання. Я проходжу, і виходить так, що в Миколаєві на логопедію я проходжу на бюджет, в Києві я не попадаю навіть на контракт в списки, і в Києві, от знову ж таки, в Грінченка на стратегії і практики інклюзивного навчання я проходжу на заочну форму навчання. І постає питання, як це все організувати, як робити. Ну, і я вирішую, що, напевно, зроблю я собі 2 магістратури. Не робіть так. Ну, тобто ви можете так зробити, але зараз я поясню, чому, можливо, інколи це варто не робити. Тому що, коли ви вступаєте на магістратуру, по завершенню магістратури ви маєте представити своє магістерське дослідження, тобто дипломну роботу. І увага, якщо у вас 2 магістратури, то магістерських досліджень теж має бути 2. Угу. А я про це не знала. І коли я писала ці 2 магістерських дослідження, це було просто капець, ребята. Нерви вам потріпають, дай Боже. З написанням цього всього, якби упускаючи цей факт цих двох магістерських досліджень, теж зважайте на те, що інколи можуть накладатися графіки. З врахуванням того, що на пари я практично не з'являлася саме в Миколаєві на денній формі, тому що я не могла це робити, бо я працювала, плюс 1 година різниці в часі, але якби завчасно я попередила всіх викладачів і говорила, що просто буду надсилати завдання, які там потрібні, які будуть вимагатися від мене. І, в принципі, це робила, на супер якісь високі оцінки я не розраховувала. В принципі, коли я обирала йти в Миколаїв, саме на це я і робила ставку. Тобто, що викладачі мене знають, вони знають, що зі мною проблем не буде, все буде здано вчасно, просто я не буду сходити на пари. Колись, якщо там якось зійдуться зірки, в мене буде вихідний або ще щось, я зможу зайти. Ну, в принципі, ця ставка зіграла. Далі. А якщо говорити про Київ, про заочну форму навчання, вона була підлаштована саме під студентів, в тому плані, що практично всі пари, вони були в другу половину дня або навіть практично ввечері. От, це по-перше. Але, як на мене, було дуже багато занять як для заочної форми навчання, тому що я знаю, що зазвичай заочна форма – це там буквально декілька, там 3-4 дня, і сесія закрита. У нас так не було, у нас була там установча сесія дуже довго, там по 2 тижні, здається, і сама сесія теж була доволі довгою, теж там по тижню або по 10 днів, навіть більше. Так от, все закручується, все іде, іде, іде. Власне, другий семестр у нас іде в Польщі.
Там свої нюанси. От спочатку у нас це було онлайн, і здогадайтеся, хто ж був перекладачем на цьому курсі. Я. Якщо вам буде цікаво, я вам колись більш детально розкажу, як це бути перекладачем на такому курсі. Та менш з тим. Проходимо ми цей семестр також у Варшаві, все добре, і якби закінчуємо, закриваємо сесію, починається останній третій семестр і в Миколаєві, і в Києві. Максимально насичено, тому що це останні якісь підготовчі моменти по магістерських роботах треба закрити і так далі, і так далі. Роздрукувати, прошити, проконтролювати. І саме гірше було в моєму випадку те, що я не могла це контролювати. Тобто були речі, які могла зробити людина, тільки яка знаходиться в Україні, а я знаходжусь в Польщі. І мені потрібно було задіяти дуже багато інших людей, які мені допомогли в тому, того, щоб мої магістерські роботи надрукувати, зібрати супровідну документацію і так далі. Нервів було багато, тому що ніби все було добре, особливо з роботою в Києві. Прошили вже все, там попросила дівчинку, яка мала занести на кафедру, заносить, відкривають у мене в титулці неправильне слово. Одне неправильне слово, точніше, не вистачає одного слова. І що, правильно, треба роботу перешивати. Думаю, за що? За що? Чого я така неуважна? Тим не менш, прошили, взяли, відбувся захист і в Миколаєві, і в Києві. От ці мої дипломчики. Нарешті у мене. Що ми маємо з диплома з Миколаєва? Ну, він інакше, він такий більш жовтенький. Попередній був для куку. Якщо говорити про професійну кваліфікацію, тут вчитель-логопед, викладач закладу фахової передвищої та вищої освіти. Тобто я можу працювати викладачем, і це прикольна плюшка. Я інколи задумувалась, якби я працювала викладачем, яким би викладачем я була? І в мене тут два варіанти. Або я була б супер такою булочкою, мене всі любили, або я б була такою викладачкою, яку просто всі ненавиділи. От, тому що я не знаю, я була такою вибагливою викладачкою, але в той же самий час я б, мені здається, давала дуже багато знань. Зрозуміло, що зараз я б, напевно, не пішла працювати, тому що в мене немає ані досвіду, ані нічого. І я вважаю, що бути сухим теоретиком – це нудно, і те, що ти людина як без досвіду буде просто переказувати те, що написано в книжках, або те, що студенти можуть запитати в чата GPT, ну, це нудно. Знаєте, на першому курсі А одна викладачка нам сказала, поки в нашій системі вищої освіти нічого не зміниться, не йдіть сюди. Тому що дуже багато якоїсь паперової роботи, нікому не потрібної роботи, і вона нам саме сказала, що немає ось цього часу дійсно на якусь підготовку, дійсно на передачу практичних якихось навичок, а не пустої, скажімо так, теорії. Тому що теорія – це класно, і я по собі знаю, що ти можеш знати дуже багато, але ти коли входиш в реальне життя, працюєш з реальними дітьми, то дуже багато чим відрізняється теорія від практики. Не знаю, чи варто йти, чи не варто, але, знаєте, моя думка така, що саме... Ну, Ліля, ну перестань. Ну, що за кішка? Моя думка така, що, в принципі, ми і є тими рушійними силами. Тобто, якщо ми не пробуємо, нічого не змінюємо, то ми на це погоджуємось. Якщо ми пробуємо щось змінювати, із середини, можливо, колись зміни настануть цілковиті. Але для цього кожен має щось зробити. Переходимо до мого київського диплому. То, на секундочку, він в мене з відзнакою. Я так вижу, що ця золота печаточка – це є відзнака. От, і тут цікавий момент, бо тут саме не прописана кваліфікація. Чому? Тому що, по-перше, це експериментальна така програма, а пілотна програма в кваліфікаторі професій немає професії, на яку я відвчилася в Києві. Тому що задумка цієї програми була така, щоб випустити. Задумка цієї програми була така, щоб випустити спеціалістів, які будуть класними керівниками і менеджерами саме в інклюзивній освіті. Те, що вони будуть такими кураторами команд психолого-педагогічного супроводу. І дуже часто проблеми цих команд полягають в тому, що немає чіткої скоординованості. Тобто кожен спеціаліст ніби робить свою роботу, але немає якісної передачі інформації, якісної комунікації між цими спеціалістами, тому що це не просто так, що от є ці люди, да, і ми кажемо, це команда. Ні. Ця команда, вона має збиратися якби періодично, обговорювати, які проблеми є у дитини, які успіхи є у дитини. Плюс їхня робота ведеться на основі ІПРу, індивідуальної програми розвитку, яка складається на цю дитину на навчальний рік. І Саме завдяки цій програмі якби і відслідковуються успіхи дитини. І дуже часто складно всіх людей зібрати, в яких в кожного свої обов'язки, декілька цих дітей, дуже якби важко скоординувати свої дії між собою. Враховуючи, що дуже, якби, да, швидкий темп життя, плюс до цього всього накладаються якісь інші обов'язки, паперова робота, а на кожну дитину також має вестися своя документація. Відповідно, ось ця ІПР, додаткові інші там супровідна документація і так далі. По-різному буває, хто виконує роль саме ось цього координатора, це може бути як завуч, це може бути класний керівник, це може бути асистент вчителя. І, відповідно, що ця людина, вона, яка виконує роль цього координатора, вона має поза тим свої обов'язки. Дуже часто от роль цього координатора, вона є такою занедбаною. Тобто її відсувають десь там на задній план і неякісно виконують. От для цього саме в Києві була створена ось ця програма, щоб була людина, яка була таким менеджером, яка знала, як створювати ці програми, тому що інколи теж бувають такі проблеми, що неправильно створена програма, неправильно підібрані цілі, не ведеться моніторинг і так далі, і так далі. І саме от такий менеджер, він би закривав всі ці питання. Тобто це була виключно його робота, так? Тобто в нього є робочий день, він провів, наприклад, раз на якийсь час зустрічі з командами супроводу, зміг піти поспостерігати за дитиною в такому безпосередньому середовищі, так? Як дитина себе поводить на уроках, на перерві і так далі. От, поспілкувався, да, з усіма спеціалістами, от, написав класну програму. І потім, якби, да, він може моніторити цю програму, порівнювати, яке було до, яке є після, що змінити, що поправити, куди зробити більший, якби, натиск у цієї дитини в плані якихось корекційних дій, куди може краще поки що не спрямовувати свої сили, тому що це не має сенсу, буде тільки марна трата часу і так далі. Мені здається, що в принципі, це буде дуже корисно, якщо з'явиться саме така професія. Я думаю, вона з'явиться, тому що асистента вчителя теж колись, мені здається, не було такої професії, але її пізніше ввели. От, надія є. Надія є. От.
Як на мене, магістратура — це вже, знаєте, таке просто підбиття підсумків для більшості людей. От. І на магістратурі, ну, скажу чесно, нічого нового, супер надзвичайного я не дізналась. Були моменти, коли так, блін, вау, класно. Такого раніше не знала. Але в основному це ті всі речі, які я вже знала. І я, чесно скажу, я дуже дивуюся людям, які змінюють спеціальність, йдуть на іншу якусь магістратуру. Тобто, не знаю, там йдуть на право, були в педагогіці, пішли на право, були в чомусь іншому, пішли, не знаю, ще на щось інше. Тобто зовсім не дотичні сфери. Я, чесно, я вами, ну, не то, що пишаюсь, але я вам дивуюсь. Ну, я не знаю, мені, наприклад, було би важко за 1,5 роки вивчити ту інформацію, яку вивчала людина протягом 4 років. Розумієте? І мені здається, що це треба також враховувати, коли ти йдеш на магістратуру. Тому що як не як, також в тебе йде, якби, да, фаховий іспит, ти його маєш скласти. Ти можеш якби теоретично підготуватися, але все рівно ти не будеш наскільки підкований в цьому, як людина, яка вивчала це 4 роки, наприклад. Я так само бачу спостерігала це по своїй магістратурі, наприклад, да, коли люди, наприклад, обирають якусь собі тему для магістерського дослідження, да, ми брали якусь групу дітей і прописували, що от вони досліджують там стільки-то дітей, там, наприклад, 20 дітей. Але ти це слухаєш, думаєш, а де ти взяла скільки дітей? Де? Де і їх скільки є з таким порушенням, серйозно, звідки ти їх взяла? От. Тому є різні нюанси, на які треба звертати увагу. Але, звісно, якщо у вас є таке бажання, то чому не йти, не змінювати професію? Можливо, за 1,5 роки вам це вдасться, я не знаю. Ну, якби я особисто б не ризикнула. Хоча, ну, не знаю. Все може бути. Тому, в принципі, я також, знаєте, що ще зрозуміла? Що якщо ти йдеш навчатися в вищий навчальний заклад, нехай то буде бакалаврат, нехай то буде магістратура, ти все рівно, якщо це очна форма навчання, давайте так, ти заводиш дуже багато нових класних знайомих.
Навіть якщо це заочна форма навчання, заочники, у них своя тусовка окрема. Це просто бомба, я вам чесно скажу. А якщо це говорити взагалі ще про бакалаврат, коли ти приходиш там 18-18 років, ти такий хочеш увірватися у всю цю двіжуху студентську, ти активний, ти йдеш в студентське самоврядування, то це взагалі отвал башки. Я вам чесно скажу, можна йти тільки заради цього. Якщо є клас, навіть якщо університет якийсь, ну, не дуже, ну, бувають такі випадки. Є класні університети, є не дуже класні університети, це правда. Але незважаючи на те все, що відбувається в стінах університету, ви можете знайти собі класні знайомства, якщо цього прям дуже сильно хотіти. І, чесно кажучи, я знаю, що в мене є багато таких знайомих, саме знайомих, я не можу назвати це друзями, тому що ми не спілкуємось там дуже часто, не бачимось, але я знаю, що якщо в мене якась проблема, я така, блін, кому б я могла написати? Я перебираю, перебираю в голові, і така, блін, а ну напишу ось цій людині. Пишу цій людині, вона каже, ну, знаєш, можу допомогти, але не до кінця. Але, наприклад, я там знаю от таку от людину, і вона, напевно, тобі точно допоможе. І ось це дуже класно. І, чесно, знаєте, моя така Римська імперія заключається в тому, що от мені завжди цікаво, от як би склалося моє студентське життя, якби от не коронавірус, не пандемія, не ось це повномасштабне вторгнення. Тому що насправді я коли вступала, я вступала в 2019 році, і я провчилася перший семестр нормально, потім щось пішло не так, щось пішло не туди. В березні почався карантин, я просто як зараз це пам'ятаю, що я повернулася і почала писати, от що там закрились, там закрились, там пандемія, там чисто, боже, яка пандемія? Я завтра йду на фарбування взагалі, йду фарбувати волосся, що яка пандемія взагалі? От. І я поїхала, пофарбувалася, і після того поїхала додому, вже тоді точно сказала, що да, якби карантин, буде онлайн навчання. І потім почалися, да, оці їзда, то вдома, то не вдома, то поїхала в гуртожиток, то повернулася з гуртожитку. І дійсно цікаво, тому що я була людиною, яка була і в студентському самоврядуванні, я була і старостою групи, тобто, як ото, співати і я, танцювати і я, ще щось там і я. Ну, всюди була я. І мені це дійсно подобалось. Мені подобався ось цей круговер, що ти знаходишся у центрі подій, цікавих подій, але це не якісь там, ну, добре, скандали теж були. Теж були. Я теж була, ну, не сказати прям, що, ну, були там теж скандали, які були практично в центрі.
Але це вже зовсім інша історія. Тому, в принципі, студентське життя – це дійсно те, чим треба користуватися. І саме коли ти навчаєшся, ти можеш побачити от різні підходи життя до людей. От, тому що я пам'ятаю, що перший, там, другий курс були мене одногрупниці, тому що, ну, так, ні, був там один одногрупник, здається. Один і все, така квіточка. Але ми зараз не про це. Я про те, що ти знайомишся з такою великою кількістю людей, ти бачиш різні підходи до життя. Я пам'ятаю перший, другий курс, я говорила: боже, ну як це так можна, не приходити на навчання, ходити на роботу, треба щось обирати, або навчання, або робота. Ніколи не кажи ніколи. Четвертий курс і всю магістратуру так і робила. І навчалась, і працювала, і що? Що світ не впав, світ не рухнув, якби всі все розуміють. Можна під час свого навчання побачити різноманітні підходи до життя, знайти саме свій, попробувати різні стилі життя, різні свої особистості показати. І всім буде, ну, байдуже. От. Ну, мені так здається, ти знаходиш своїх людей і все. Ну, або не знаходиш. Ну, тут третього просто не дано. Тому, якщо ви підете навчатися як на магістратуру, так і на бакалаврат, взагалі піти навчатися в вищий навчальний заклад, я вам бажаю отримати знання, практичні навички і класних друзів. Я надіюсь, що ви додивились це відео до кінця. Вам було цікаво. Бонус плюс для людей, які додивились відео до кінця. Обираємо тему наступного відео. Номер раз. Це саме навчання в Польщі. Саме цей другий семестр, так як я стала і була перекладачем. Номер 2 – це отримання прав в Польщі. І все. От дві такі теми. Третю я просто не придумала. От. Тому цілую вас, люблю, все. Па-па!